У суботу, 18 січня, TikTok припинив роботу у Сполучених Штатах Америки. Блокування відбулося до того, як набув чинності закон про заборону TikTok Україні. При спробі його відкрити, користувачі побачили повідомлення, що соцмережа недоступна. Проте десь через 12 годин TikTok таки повернувся до користувачів. Того ж дня міністр закордонних справ Естонії заявив, що Європі потрібно підтримати ініціативу США і також заблокувати цю соцмережу. У 2024 році українці зверталися з проханням заборонити TikTok через електронні петиції, але потрібну кількість голосів вони не набрали. 20 січня журналісти Житомир.Інфо вирішили запитати у житомирян, як вони ставляться до TikTok та чи потрібно заборонити цю платформу в нашій країні.
До TikTok, я думаю, позитивно. Тобто це більш така розгрузка для мозку. Ну, можливо, фільтрувати те, що там показують, так, а заборонити ні.
Нормально ставлюсь. Заборонити TikTok. Та да, я вважаю, що варто. Та в принципі, я думаю, що все варто заборонити. Instagram, TikTok, всяку движуху. Бо треба працювати, щось країну піднімати, а не в телефоні втикати на дивані.
Я думаю, так, напевно, що так. Є в цьому якийсь сенс. Я думаю, він деструктивно впливає на суспільство. Це така досить глибока тема. Я думаю, тут треба проводити якісь дослідження і аналіз, можливо, з цього питання, але так поверхнево, якщо судити, я якби сам не задіяний в цій сфері, я ж вам кажу, ніколи навіть до цього не торкався. Тому все-таки така думка зі сторони, якщо, то досить таки негативний вплив.
Ровно, дуже рівно, мені все одно. Є він, нема його. Там такий бред знімають. Ще в університеті культури створили факультет. Ну, це, я вважаю, що це бред повніший. Ну, я не можу сказати, що його треба заборонити. Якщо він існує, значить він комусь потрібен. Ну, на мій погляд, він не потрібен. Комусь він потрібен.
Я ставлюсь до цього дуже позитивно, тому що я вважаю, що це нова революція в якомусь медіаконтенті. Колись своєрідною революцією був YouTube у 2005 році, тому що з'явилися якісь поширення відео в інтернеті, але TikTok – це вже більш про короткострокове, і я вважаю, що за цим йде зараз нові інновації. Я вважаю, що TikTok не треба забороняти, наприклад, його розвивати. Наприклад, в Україні його не заборонять, тому що зараз в TikTok всі гроші, зараз всі заклади рекламують свої товари, свої послуги через TikTok, типа, і його точно не заборонять. Але є дуже великий нюанс, наприклад, що в TikTok треба додати більше цензури, бо, наприклад, дуже багато дітей через TikTok потравмувалися через те, що вони знайшли інструкції, як робити якісь саморобні петарди, і повзривали, ну, і поранились, типу, і дуже багато в TikTok інформації, яку треба заборонити, типу, як зробили в Ютубі. Але TikTok зараз молоде, це молоде контент-спільнота, і вона тільки почала свою діяльність, її треба трошки обмежити, і TikTok буде безпечний для дітей, так для дорослих, так і для дітей.
Нейтрально. Ну, не цікаво мені.
А як ви думаєте, чи потрібно заборонити TikTok в Україні?
Ну, певною мірою, мабуть, так. Ну, мені, наприклад, не подобається те, що моя дитина там частенько може підвиснути. Ну, можуть дізнатися дуже багато непотрібної інформації для їхнього віку.
Нейтрально. Я думаю, що заборона будь-якого сервісу кардинальним чином не впливає в загальному на громадську думку і не навчає нічому. Все, що ми отримуємо, це більше способів обходити цю заборону і не більше. Ніяких задач це не вирішує. Це скоріше ілюзія якоїсь регуляції, по типу показати, о, заборонимо. Ми можемо згадати навіть приклад з 2014 року про блокування соціальної мережі ВКонтакті, коли ще декілька років до того, поки соціальна мережа просто не втратила свою актуальність, люди користувалися VPN та іншими способами обходу блокування. Якби не було TikTok, люди знайшли би інший спосіб витрачати свій час. І знову ж таки, це просто інформація, будь-яку інформацію можна користуватися як позитивно, так і негативно. Можна так само начитатись купу книжок по саморозвитку, які нічого не дадуть, і сказати, що книжки негативно впливають на суспільство.
Ну, мені подобається, як в Китаї, знаєте, така ідея, коли вони заборонили весь глупий контент і тільки такі розвиваючі. Дуже прикольно, от тоді було б. А так не дуже, <laughs> якщо чесно. Варто його якось редагувати, контролювати, ну так, щоб не вся гадость попадала туди. А так то, в принципі, хай би був. Нехай будуть розвиваючі, нехай будуть мотивуючі якісь ролики, нехай буде щось, ну, щось цікаве, знаєте, так. Бо дуже багато там всякого непотрібного.
Ставлюсь дуже позитивно. Заборонять не варто, але я б зробив би обмеження там, наприклад, з якогось там з 12 років там, чи з 15, ну щось таке. Я знаю, в деяких країнах хочуть таке ввести.
Переглядаю, веду свій аккаунт. Ну, бачите, тут така двозначна ситуація. Деякі кажуть, що це просто йде злив інформації, щитуються дані, так як. Але насправді кому потрібні наші дані? Тим паче, наприклад, мої.
Тож ви вважаєте, що не потрібно його забороняти?
Ні, в принципі, ні, там багато корисної інформації можна дізнатися. Лайфхаки про заклади міста, наприклад, про якісь конкурси, фестивалі, взагалі рецепти навіть елементарне, про закрутки якісь, ну, тобто нормально.
Нейтрально. Не треба, не треба.
А чому не треба?
А свобода слова. Там дуже багато висловлювань і пожелань. І я вважаю, що свобода слова не треба ущемляти.